Та-дам! Бачите, сонечко сховалося. Добрий ранок всім. У нас середа. Має бути прохолодніше. Зараз всього двадцять один градус. Дуже комфортно. Після обіду, чи ближче до обіду вийде сонечко, буде до тридцяти, але поки що насолоджуємося. Сьогодні день жовтих баків, як я це називаю. Можете це помітити. Це баки з переробкою, з папером, з пластиком. Раз на два тижні його вивозять. Я їду до сплячої мадам, мене півтори години. Іван відведе Лію в школу, я заберу о дванадцятій. Сьогодні короткий день. Теж таке. Останні три дні в школі. Он як кущик росте, чіпляється за майже рівну поверхню. Це, здається, дикий виноград. Так, спляча мадам спить, не прокидається. Час вийшов, мені п'ять хвилин на те, щоб проїхати доволі далеко. Таке в мене переміщення. Згідно графіку, насправді п'ять хвилин поставила. Знають, що я велосипедом. Я вам скажу, навіть мрячка якась накрапає. Це цікаво. За прогнозом, ось через півгодинки сонечко має припікати. Поки що не видно його. І це добре, так набагато легше.
У мене зараз біла глянцева кухня на дві годинки прибирання. Так, я їду до школи, хоча в мене ще двадцять, двадцять п'ять хвилин до відчинених воріт. Так, але мені все одно особливо нема куди їхати, <laughs> тож таке. Я ще й тут поряд. Так що, щоб туди-сюди не їздити, туди й назад, не витрачати сили. На сьогодні три з половиною години зроблено. І ще дві годинки, і все. Після обіду. Такі, такий в мене тиждень, всього двадцять вісім годин, так і не додали мені більше, особливо нічого. На наступ... Завтра в четвер я теж п'ять з половиною годин буду працювати. Ось яка ферма в середмісті. На сіно косять, все, нічого не сіють. Диким виноградом обростає будинок щороку. Дуже гарно. Там старий дідусь живе, тож він віддає, може, комусь в оренду, навряд чи він цим всім займається, косить. Може, його там сини приїжджають, але в самому будинку живе старенький дідусь, це точно. Руку. Тато з Лією пішки прийшли. Так, і тепер ми їдемо так, як їздили, мабуть, наприкінці минулого року, коли Лія ще не мала свого велосипеда, не їздила сама. Інколи ми так переміщувалися. А, ні, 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 ні. Потім крісло. Це був там короткий в нас період, десь місяць, може два, коли не було в Лії крісла на велосипеді, то ми так потихеньку їздили. Потім вже крісло було. Ну, а з вересня Лія самостійно вже їздить. Їду і думаю, що це ж не з весни було. Велосипед, Лія, тобі ж на, на Новий рік тато подарував, ні? О, так це ж ось після зимових свят Лія поїхала з власним велосипедом. А до цього в кріслі їздила або на самокаті на своєму. А мама поряд бігала. Ось так щось я пришвидшила час, прибільшила.
Ну, таке тренування. Перша середа місяця. Ми ще проїжджали мерію. Я подумала, що сьогодні перша середа. Вони сьогодні затримались, зазвичай о дванадцятій, зараз дванадцята тринадцять. Злазь, доць. Відчиняй ворота. Дякую. Відчиняй, відчиняй. Ти не повернула ручку, доць. Не в ту... О, бачиш? Всього секунд двадцять, мабуть, повила. На тому все.
Мамо, тепер ще раз, ну, тепер повітряна тривога.
Ти співаєш? Так, всі вже вдома. Я їду ненадовго, повернусь. Хочеться вдома багато чого встигнути за сьогодні. Все ж таки, коли ввечері не працюєш, повно часу. Бачите, яка класна погода. Хоча тридцять градусів, але вітерець холодненький, дуже комфортно. Так, моє класичне перше завдання – віднести на початок житлового комплексу, там, де баки. Так, і хоч тут є баки і для переробки, і для звичайного сміття, але ось мадам сміття не сортує. Все разом в переміжку. Пластик, папір. Буває. А ми вже років п'ятнадцять сортуємо. У нас все серйозно. Правда, ми макулатуру, пластик Навіть здавали, накопичували, здавали. Але якщо не було можливості накопичувати, то просто в спеціальних місцях залишали, в тому числі біля пунктів переробки. Якось така звичка, рука не піднімається викидати те, що можна переробити. Сьогодні відпрацювала на роботі. Віддали мені ось таку редьку. Казали, що не люблять. Це мадам дали в мерії. Від мерії, від муніципалітету. Так, мені чоловік дзвонить. Добре. А, добре. Ну, я в соціальний не дуже хочу їхати сьогодні, може завтра. Отже, хочу заїхати в Нетто, купити продукти, щоб готувати. Пиріг хочу спекти. Але ось дуже-дуже важливо не брати нічого об'ємного і важкого. Так, мені на пиріг потрібен спеціальний сир. Я знову не пам'ятаю, як він називається. Сиру тут, як ви бачите, багатенько. Так, я погуглила і знайшла фромаж пур тартифлет. Цей пиріг називається тартифлет. Може, два взяти. Ну що, не дуже багато. Довезу. Чогось на вулиці ніхто не гуляє, треба це виправити. Погода така чудова. тридцять градусів всього. Дивіться, як трава, травичка вигоріла. Пам'ятаєте, в нас зазвичай там зелений такий двір. Зазвичай, але не зараз. Ну, там під деревом то ще липа обсипалась. Осипається. Але все одно вигоріла.
Présent Julie. C'est pour qui, demande Anna. Pour la classe.
Лія, тобі Григорія читаю?
Ага. Подивись на нього.
Так, буду віддавати Ліїну папку, класьор, який треба здати наприкінці року. Це результати її навчання в Еколь Матернель. Бачите, тут три стовпчика, це таке оцінювання. Тут наз... цей стовпчик називається «Лії ще не вдається», «Лія на, на шляху до успіху», і третє «Їй це часто вдається». І бачите, в неї найвищі оцінки з усіх оці... оцінювальних вмінь, навичок, можна так сказати. Ось тут пам'ять, наприклад, фонологія, ну, мова, граматика, те, що вони вчать на загальному рівні. Бачите, все їй вдається, така молодець. А ось те, що протягом року, після кожного семестру, це додому віддавали. Тут, бачите, треба їй, ось як Лія в нас пише. Прописи, тут літери треба вклеювати. Бачите, ваш це корова. Вверх ногами ось А наклеїла. Ось такі в них матеріали, за якими вони займаються. Тут розфарбовують ось цифри, писала Лія. Фігури. Ось, тобто прописи такі теж, бачите, існують. Тут ось порахувати крапочки треба. Ось тут навіть фотографії є, такі роздруковані. В різний час, бо в різному одязі, з різними зачісками. Таке. Отже, що буде далі з освітою дітей, в першу чергу, що в Лії? Вона з першого вересня йде в школу, в початкову школу, хоча до цього з трьох років вона теж ходила в школу, Еколь Матернель, але це такий дошкільний період, хоча в них були і уроки, і заняття, але більш можна це порівняти з нашим садочком, дитячим садочком, ось останні роки, коли діти теж там мають заняття, і, ну, і ігри, розваги і так далі. Трошки по-іншому, звичайно, тут все організовано. І Аудиторії схожі більше на класи, а не на групи такі, як ось в наших дитячих садочках. Та все одно початкова школа ось з шести років має початися в тій самій школі, в якій навчався навіть Семен. Ми так вже такий довгий тут період, що коли ми приїхали ось в березні двадцять другого року, до середини липня двадцять другого року Семен навчався ще в школі, в цій початковій, і потім на наступний рік, точніше з вересня, вже перейшов в коледж. Ось такий в нього був перехід. Миколай, власне, в коледж потрапив теж вперше, сам там був ті перші місяці, і цього разу він закінчує коледж. Миколаю подали документи в ліцей, вже визначилося, це буде в Тулузі знаходитись. Ну, Іван каже, що йому більш-менш по дорозі автівкою завозити його туди. Поки що він подав заявки на транспорт, має бути організований якась, якась розвозка, підвозка, все одно має бути автобусний транспорт, можливо, від вокзалу. Ми цього ще не знаємо в процесі оформлення документів. Ну що ж, все одно це буде далі, <laughs> ніж Мюре, ніж той коледж, де Миколай зараз навчається, тож це буде точно займати більше часу. Подивимось, тим більше, що із автівкою, бачите, не все так надійно і не все так однозначно. Це все ми залишаємо на час ближче до вересня. Тоді вже будемо там цим все перейматись, займатись, хоча документи вже треба зараз оформлювати. Отже, Лія йде в школу. В українську школу ми навіть не розглядали можливості оформлюватись, не бачимо в цьому ні можливості, ні такого сенсу. Ми навчаємо її читати українською, на, на цьому все. Досі ще не закінчили букварик, не всі літери вивчили, дуже повільно це все йде, але ось так, коли в нас є час, коли в неї є бажання, коли ці <laughs> дві, два пункти ці співпадають, тоді навчаємось так потрошечку, але вона робить прогрес все одно. І я сподіваюся, читатиме книжки українською, розмовлятиме українською, писати. Ну, можна спробувати також прописи. В нас, здається, навіть десь є українські прописи. На цьому буде все. Всю іншу освіту вона отримуватиме в французькій школі, принаймні наступний рік буде так. Далі, ніж на рік, у нас планів немає. Не, ну, я не бачу в цьому проблему по поверненню в Україну. Вона швидко надолужить, я думаю, там не буде аж таких якихось проблем. А там вчитися онлайн, як тоді в двадцять другому році, в двадцять третьому навіть я зустрічала таких батьків, які намагаються підтримувати онлайн навчання дітей своїх першачків, перший, другий клас через, ось, через інтернет. І це доволі важко поєднувати з основною тут французькою школою, тож ми таке навіть не розглядаємо. Діти наші теж номінально там навчаються в українській школі, виконують завдання раз на семестр, якісь атестаційні, на тому все. Миколай же в дев'ятий клас мав би закінчити за основною школою в Україні, але він не здавав екзамени і зосередились все ж таки на французькій школі. Така в нас історія. Григорій йде в коледж, теж залишає початкову школу, переходить в середню. Для нього це буде новий початок також. Хвилююсь, хвилююсь, щоб в нього там складались стосунки, щоб різні там, щоб булінгу не зазнав і якихось таких моментів, які в середній школі набувають вже іншого рівня. Але в нього буде там Петро поряд, Семен, не знаю, наскільки вони там будуть контактувати, але ну, і Семен буде вже старш, в старшому класі в коледжі. Тобто в нашій школі це дев'ятий клас. Для Семена це буде теж останній рік в коледжі, випускний. Він сам виявив бажання і попросив знайти йому допомогу. Власне, в липні, всередині, всередині липня він починає онлайн-підготовку з французькою мовною школою українки-засновниці, буде готуватися саме до екзамену з французької мови і літератури, посилено, так, інтенсивно, три рази на тиждень, ось все літо і потім протягом року. Сам Семен хоче здати екзамени гарно, щоб потрапити в ліцей, який він обере, і готовий над цим працювати, що заслуговує на мою таку повагу і захват, що дитина ось сама проявляє таку, таке бажання вчитися, тож будемо допомагати, витрачати кошти теж за цей, за півтора місяці курсу цього треба буде двісті євро заплатити, але це, це початок. Головне, щоб, головне, щоб воно допомогло йому. І, ну, і я бачу, що він налаштований, тож тримаю кулачки за Семена, буде готуватися, а далі буде видно. Як я вже сказала, що аж так далеко планів не будуємо. На першому місці безпека дітей, їх задоволення, задоволення всіх їх потреб дитячих, і на майбутнє, щоб все в них складалось якнайкраще. За це, власне, боремося, так, над цим працюємо і це, і це їм забезпечуємо. Наші, наші старання на це направлені.
Петро навчається в коледжі, продовжує, в нього ще попереду два роки, два, здається, ні, три. Він закінчив шостий, йому п'ятий, четвертий, йому три роки ще в коледжі. Ну, а Григорій, відповідно, піде в шостий клас. Тут так рахується ззаду наперед. Ось у Семена буде третій клас. Це останній клас в коледжі. Ну, це вже деталі. Ось така історія з навчанням. Мабуть, треба знімати відео окремо, або пряму трансляцію, або відповіді на запитання, робити тематичні якісь такі короткі відео. <clears throat> Спробую якось зібратися з думками і е, краще це все організувати, тому що, розумію, не всім цікаво, можливо, ось те, що стосується дітей, їх освіти, а комусь навпаки. Е, цікаво і порівняти, і дізнатися щось нове, тож намагаюся якось так тримати баланс. Е, в будь-якому разі, дякую вам за те, що переглянули це відео. Побачимось обов'язково в наступних. Не забудьте про вподобайки і підписатись на цей канал. Також бережіть себе, користуйтесь корисними посиланнями під цим відео. Все як завжди. <laughs> Я такі скоромовки вже кажу, як за звичкою. За звичкою. Все буде добре, не втрачаймо надії. Побачимось в наступних відео. Бувайте!